Добрий ранок, мої любі дітки! Дуже рада бачити вас. Сьогодні до нас завітала. Хто це, дітки, ви впізнали? Так, дітки, це Білосніжка. Давайте привітаємось з Білосніжкою. Доброго ранку ми друзям бажаємо. Доброго ранку усіх ми вітаємо. Доброго ранку тобі і мені. Сьогодні у казку завітаємо ми. Подивіться, Білосніжка приготувала нам і своїм друзям різні страви і запрошує нас до себе в гості. Так, дітки, ми з гномами запрошуємо вас до столу. Білосніжка, а чим це так смачно пахне? Справді, діти, що це може так гарно пахнути? Це їжа, яка стоїть на столі і якою я буду вас пригощати. Як можна інакше назвати їжу? Страва. Як можна інакше сказати їсти? Куштувати. Всі люди їдять щодня і кілька разів на день. Якщо їдять уранці, то інакше скажуть снідають. Спробуйте повторити це слово снідають. Якщо їдять в обід, то обідають. Повторіть це слово. Обідають. Якщо їдять ввечері, то кажуть вечеряють. Повторіть це слово. Вечеряють. Давайте повторимо ще раз, що роблять гномики вранці. Гномики вранці снідають. Що роблять гномики вдень? Гномики вдень обідають. Що роблять гномики ввечері? Гномики ввечері вечеряють. Молодці!
Білосніжка, що ти приготувала гномикам на сніданок? На сніданок я приготувала гречану кашу, яйце і чай. Діти, подивіться на малюнок і скажіть, каша яка? Каша гречана. Давайте скажемо речення, повторюйте за мною. На сніданок ми їли гречану кашу, яйце, пили чай. А зараз Білосніжка нам розповість, що будуть їсти гномики на обід. На обід я приготувала борщ, каша рисова, компот. Діти, подивіться на малюнок і скажіть, каша яка? Каша рисова. Давайте скажемо речення, повторюйте за мною. На обід гномики їли борщ, кашу рисову, пили компот. А тепер нам Білосніжка розповість, що будуть їсти гномики на вечерю. На вечерю я приготувала пшеничну кашу. Дітки, подивіться на малюнок і скажіть, каша яка? Каша пшенична. Давайте скажемо речення. Повторюйте за мною. На вечерю ми їли пшеничну кашу. Дітки, подивіться на цього гномика. Що він робить? Гномик з'їв багато цукерок. Які на смак цукерки? Цукерки солодкі і смачні. Як ви гадаєте, чи корисні цукерки для вашого здоров'я та для гномика? Дітки, цукерки – це не корисна їжа. Цукерки дуже солодкі і від таких солодощів можуть зіпсуватися ваші зубки. Дітки, давайте гномикам розкажемо, що потрібно їсти, щоб бути здоровими. Дітки, подивіться, що це? Як можна сказати одним словом? Продукти харчування. Як ви гадаєте, це корисні чи не корисні продукти?
Ось, подивіться на цю картинку і скажіть, корисні ці продукти? Овочі, фрукти, риба, м'ясо, каші. Так, дітки, вони корисні. Гномику, чому вони корисні? Тому що у цих продуктах харчування містяться вітаміни, що допомагають дітям бути здоровими, дужими і сильними. А ці шоколад, кока-кола, тістечка, піца, ковбаса корисні чи ні? Ні, не корисні. Гномику, чому вони не корисні? Тому що у цих продуктах харчування багато цукру, барвників та консервантів. Дітки, а давайте з вами пограємо в гру «Корисне, не корисне». Дітки, я буду показувати картинку з продуктами харчування. Ви будете плескати в долоні, якщо продукт корисний. Якщо продукт не корисний, то в долоні не потрібно плескати. Приготувалися? Яблуко, цукерка, компот, чіпси, сік, ковбаса, напої газовані. Розумнички! А тепер, дітки, вивчимо чистомовку разом з Білосніжкою і гномиками. Послухайте її уважно. Гу-ту-ту, гу-ту-ту, вари кашу круту, підливай молочка, погодуй козачка. Повторюйте за мною. Гу-ту-ту, гу-ту-ту, вари кашу круту, підливай молочка, погодуй козачка. Молодці, дітки! На цьому ми з вами закінчимо наше заняття. Скажемо нашим друзям до побачення, до нових зустрічей!